Вітаю, товариство! В продаж поступила ось така машина, можливо, кому треба. Це Renault Kangoo 2013 року в довгій базі, максі-база. Розпашоночка є у нас збоку. Тобто, виходить, що це чотирьохдверний такий фургон. Звісно, він з нюансами, але ціна його всього 3500 доларів. Автомобіль, двигун працює рівно, робота його гарна, не димить, коробка перемикає добре, щеплення працює теж відмінно. Звісно, що по кузову є деякі нюанси, їх трохи є. Ось тут, наприклад, немає накладочки та є невелика потертість з правої сторони. По передній частині, в принципі, все терпимо. Відсутня заглушечка ось тут, бампер має невеличку тріщинку, капот, передня частина та фари в нормальному стані. Також присутня у нас тріщина на вітровому склі, але вітрове скло ще вроді би оригінальне, бо дивлюсь у 2013 році. Також є невеличка потертість на лівому передньому крилі та на лівому задньому крилі такі подряпини. Не знаю, якщо воно вам дуже там ятрить душу, то при бажанні можна зробити. Тут теж є така вм'ятинка, доволі велике багажне відділення в ньому. Тут є така поличка, яку можна собі використовувати в своїх цілях, щось вантажити. Дуже зручно, тому що якщо наскладувати ящики, то щоб вони не падали, а тут теж можна собі щось поставити. Ось так виглядає багажне відділення, двері працюють, фари працюють, стопи працюють, поворотники, все працює тут. З таких габаритів. Салон, звісно, у нас поїздив уже. Але для роботи, кому треба така машина, ідеальний варіант. Вона щодня буде вам заводитись, їхати, виконувати свої безпосередні функції. Двигун тут К9К, один з самих надійних. Кермо виглядає ось так, трішки є потертості, сидіння чехла, біля чехлів є потертість теж. Ось ту штучку собі можна поміняти на коробці перемикання. Така машина, якщо позайматися нею, щоб довести її до якогось такого стану, який би вам дуже подобався, то теж можна. Перегородочка у нас присутня. Ще заведу вам її. Коробка, я вже казав, перемикає гарно, щеплення працює добре. О. Завелась у нас півоберта. Сервісний інтервал. Деколи може засвітитися check engine, але через те, що тут вирізаний сажевик, так, тут ніхто нічого не перепрошивав, воно, в принципі, ні на що не впливає, крім екологію, на екологію довколишнього середовища. Але в цілому автомобіль Я вважаю, за такі гроші то є супер варіант. Значить, 2013 рік, пробіг її 317 тисяч намальовано. Насправді ми не знаємо. В турі я зараз перевірю, то вже подивимося. Але технічно автомобіль в доброму стані. Зараз ще я вам відкрию підкапотний простір, собі подивитись, як працює двигун, ручник працює, до речі. Хочу просто зняти максимум відео, щоб потім не виникало якихось лишніх запитань у вас. Ось так виглядає вона під капотом. Робота двигуна рівна. Акумулятор якийсь свіженький, дивлюся. Рівень охолоджуючої рідини є, груша присутня. Десь є, можливо, трішки запотівання біля патрубка інтеркулера, як у всіх К9К, але тут його сильно і нема, бачите? В принципі, все гарно. Тому, якщо бажаєте таку автівку придбати, будь ласка, вулиця Стуса, 4. На автомайданчику у нас вона є, тому приїжджайте та забирайте, кому треба для роботи. Максі база, 13 рік, 1.5 дизель, механіка, робоча машина.